Слава Україні! Шановна громада, 30 листопада діюча влада поставила крапку свого існування. Беркут, той, який повинен нас захищати, знищив всю демократію в Україні. Беркут, на яких ми надіялися, що вони будуть нас захищати, вони знущалися над нашими дітьми. Що молодь просила у влади? Що хотіла у влади? Вона хотіла жити по-європейськи. Вона хотіла знати, чому влада не хоче в асоціацію. Тому що легше розікрати, що вони вже зробили в цій державі. На жаль, міністр Захарченко на слідуючий ранок не написав рапорт про звільнення, не зробив крок як офіцер, мужній офіцер. Він все робить, щоб захистити цю владу. Я переконаний, настане час, коли кримінальна відповідальність буде по всім тим, хто дав вказівку і хто виконував вказівку незаконну, антидержавницьку вказівку проти українського народу, проти нашої молоді. Я звертаюся до всіх правоохоронців, які є сьогодні, і в формі, і в цивільному. Не виконуйте протизаконних наказів. Не робіть своїми людьми, що зробив Беркут 30 числа. Я звертаюся до керівництва Тернопільського обласного управління міліції. Відзовіть своїх працівників Беркута, якщо вони є на Майдані в Києві. Хай захищають і оберігають наш спокій тернополян. Я звертаюся до тих провокаторів, які діяли вчора біля адміністрації президента. Ми знайдемо їх, ми поіменно знаємо, хто це. І вони будуть нести відповідальність. Я звертаюся до нашої молоді. Не піддавайтесь провокації, не робіть, ми мирна акція. Ми зробимо все, щоб влада була в наших руках. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Генерал Віталій Максимов. А зараз інформація.